Перший квартал дві тисячі десятого року став дуже несподіваним для органів юстиції України. Річ у тім, що починаючи з двохтисячного року кількість зареєстрованих шлюбів традиційно знижувалась лише у високосні роки, які, згідно народним прикметам, вважались нещасливими для весіль. Проте цей рік став рекордним з найменшої кількості зареєстрованих шлюбів. Така ж ситуація і в нашому місті. За даними органів РАЦСу, істотно зменшилась кількість бажаючих одружитися. Відповідно, стало й менше бажаючих урочисто відзначити цю подію.
Мы волновались прошлый год, что гораздо меньше, чем в високосном году. За високосный годы, как правило, увеличивается количество регистрирующихся пар. А нас оказалось гораздо меньше. А этот год начался еще меньше.
У чому ж причина такого стану речей, можна лише здогадуватись, проте варіанти є. Серед іншого, це економічне становище українців. Криза вплинула не лише на виробництво. Молодь, яка має нестабільний економічно-матеріальний стан, все частіше відмовляється від реєстрації своїх відносин, а тим паче урочистого свята з цього приводу.
Молодежь, та, которая приходит, волнуется, если свадьба раньше были семьдесят, восемьдесят человек, то сегодня каждый приходит и говорит: у нас будет очень скромненько. Ребенок, семья, близкие, то есть десять, пятнадцать, двадцать, тридцать, сорок. Это уже кажется много.
У зв'язку з важким економічним станом збільшується кількість пар, які живуть разом без реєстрації у так званому громадянському шлюбі, очікуючи покращення ситуації. Разом з тим є й позитивні новини. Кількість розлучень теж зменшується. За перший квартал цього року по Україні цей показник зменшився на п'ять відсотків.